Всім привіт! Хочете створювати такі ефектні титульні сторінки для презентацій? Тоді слухайте далі. Вставляємо потрібну заставку, вставлення, зображення, цей пристрій, заздалегідь підготуйте собі, вставити. Знову вставлення, фігури, обираємо прямокутник і закриваємо половину нашого малюнка. Натискаємо «Формат фігури», «Редагувати фігуру», «Змінити точки». Тиснемо на чорний квадрат, тоді у нас з'являються додаткові білі квадратики, тягнемо за нього і змінюємо напрямок лінії. Так само можна і з верхньої сторони зробити. І плавно витягнути. Ось так. Знову вставлення, WordArt, обираємо найпростіший шрифт і пишемо «Планети». Виділяємо слово, переходимо в основне, обираємо шрифт Arial Black, збільшуємо його і ставимо посередині. Натискаємо Ctrl і виділяємо наш прямокутник. Обираємо формат фігури, злиття і згрупувати. І ось така краса за декілька секунд у нас вже готова.